У нас двадцять друге травня. Це попитка номер два. Виїхали, орка. Земля вже гарна, не є мокра, як минулого разу. На поле вийшли наш молодший син Михайлик, він допомагає. Також і прийшов агроном, прилетів. Постараюся вам його показати, якщо його буде видно. Бачите, агроном на полі, все перевіряє, все переміряє. Молодець. Агроном – це лелека. Бачите, досить непогано йде. На тракторі два Михайла Михайловича. Один молодший, другий старший. Батько з сином. Як приємно, коли діти тягнуться до батьків і допомагають їм.
Дана ділянка має приблизно п'ятдесят метрів ширини і метрів сімдесят п'ять вісімдесят довжини. Щоб підняти її вище, от ті частини, які засіваю чи засаджую, то я розділюю на дві ділянки посередині, тобто виходить розорюю. Я використовую такі різні підходи, наприклад, на весну зараз я ділю на три частини. Ось першу частину я зорав вчора. Сьогодні це виходить одна третя. Одну третю зорано в склад до середини від краю, тобто край піднявся і середина зараз так якби іде, наорюється на ту сторону. Праву сторону я теж поділив третину пополам і в склад зорюю. Тобто звідси піднімається земля сюди, сюди наорюється. І оця третина, що залишилася, я зараз по кругу буду просто розорювати. Тут накидаю і там накидаю. І в мене виходить, що з країв піднято догори, І е, середина піднімається е, доверху. Ділянку постійно піднімаю. З осені я орю навпаки, е, посередині на дві ділянки ділю, кожну ділянку на середині розорюю склад. Ну і поступово-поступово ділянки піднімаються догори. Звичайно, це вимагає не один рік ця праця, ну але рятуюся від тої сирої землі, від тих ґрунтових вод. Ну, загалом з десятого числа, сьогодні вже двадцять друге, двадцять третє, двадцять третє, двадцять третє травня, тринадцять днів, рівень ґрунтових вод впав на двадцять п'ять сантиметрів. От по березі, якщо було повно раніше, через край води стояло, це дренажний такий меліоративна траншея. Ось зараз по берегах видно вже береги сантиметрів двадцять нижче вода. Тобто на цьому рівні тримаються води. Ну, тобто спадають досить швидко, але поки не настане тепло, води тримаються високо. Тому я продовжую оту третину, яка залишилася, зараз буду розорювати. Закінчив орати цю ділянку. Заглибив ще трошки, ось тут розорював, так як я, роз, як я говорив, розорав. Ще трошки заглибив на кілька сантиметрів вниз. Ну, тому по тих кілька сантиметрів вже піднімається права і ліва сторона догори. Але все одно, поки холодно і ґрунтові води, земля як губка тягне воду в себе, і важка техніка е- грузне, буксує. Так що будемо продовжувати далі садити картоплю, сіяти городину. Так, їдемо додому. На сьогодні польові роботи закінчені.